Привіт! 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 Яка киця гарна. Привіт! Гуляємо. Гуляємо на сонечку, да. Я теж гріюся на сонечку, бо повітряна тривога. Мяу, мяу. Повітряна тривога, балістика. Стою під укриттям, поки нічого не летить, на сонечку гріюся. Бо там сиро і противно, а тут добре, тепленько. На вулиці ж краще, ніж в підвалі, правда? Це киця Лаура. Ось і травку можна поїсти. І собака не дістане, да, Лаура? Як гарно ти гуляєш. Гарно гуляєш. Привіт! Що, їсти хочеш? Просиш їсти? Їсточки? Здрасте. Хто це тут на балконі, на стульчику? Алісочка. А Вася на диванчику, да, Вася? Вася на диванчику на уголочку. Та-дам! Реанімашка Versaco відправляється в Орхорай. Ось, листочок вже цей відвалився. Що ми бачимо? Максим не допоміг. Тільки корінці залишилися. Оце що? Якась хвороба, мабуть. Почорніло все. Ви бачите, що це таке? Коротше, вона відправляється туди, звідки не повертаються. Ось так. Прощаємося з Versaco. І тут так само я не витримала і вирішила все ж таки оцю Violet Queen розкопати. І що ми бачимо? Все коріння гниле абсолютно. Чого воно погнило, я не знаю. Начебто воно було добре, коли вона до мене приїхала.
І я знімала відео, ось тільки оцей корінчик хороший. Зараз буду знімати все гниле і буду ставити її, мабуть, листям у воду. Просто не знаю. Спробую. Чи допоможе, не знаю.
Ось я її помила, почистила. Ви бачите кінцевий результат. Он чорне таке щось. Не знаю, що з ним робити, поки що не знаю. Залишки квітконосів відрізаних, оце, оце і оце. І з того боку, але я його дуже добре відрізала. Так, тут у нас теж оці чорні місця, чорні цяточки, це місця, звідки росло коріння. Корінці росли. Тут ще один квітконос був. А ось місце, звідки росте новий корінчик. Тобто є надія, що вона, якщо захоче жити, то оклімається. А не захоче, піде слідом за Дасті Белл і Versaco. Цей корінь твердий і цей твердий. І стоїть вона в мене у воді тепер листям. Бо я не знаю, нема надії, що це допоможе, але ж так і буде тепер стояти. Їдять Фелікс. Ось такий. Звичайний Фелікс. Васі трошки більше поклала, Лісі чуть менше. А ну їж давай, куди оглядаєшся? Всім вистачить.